Сьогодні в відео гравці збірної України віддадуть свої бонуси на благодійність. Манчестер Сіті знайшов гравців на заміну старіючому Де Брюйне. Руд Ван Ністелрой скоро продовжить тренерську кар'єру. Алесандро Дель П'єро може стати новим президентом італійського футболу. Арсенал вибрав трьох гравців, які скоро покинуть клуб. Аль-Наср пропонує новий контракт для Роналду. Ньюкасл визначився з сумою, за яку вони готові продати свого лідера. Барселона знайшла новий спосіб, як заробити велику суму. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Гравці збірної України отримають бонус п'ятсот тисяч євро за вихід в плей-офф Ліги націй. Спочатку йшлося про суму у двісті п'ятдесят тисяч євро, однак після гостьового матчу з Албанією в кінцевому турі групового етапу Ліги націй безпосередньо в роздягальні премію подвоїв президент Полісся Геннадій Буткевич. Президент УАФ Андрій Шевченко у спілкуванні з гравцями порекомендував пожертвувати бонуси на благодійність. Офіційно Вінісіус пропустить один місяць через травму бедра. Ліверпуль почав перемовини з агентом Салаха про продовження контракту. Пе Ес Же зимою буде відкритий до будь-яких обговорень на рахунок продажі Коло Муані. Манчестер Сіті на даний момент розглядає одразу двох гравців в якості заміни Кевіну Де Брюйне. Основними кандидатами на цю роль вважається Джамала Мусіала і Флоріан Вірц. Ліонель Мессі випустить в продажу кастомізовані велосипеди в співпраці з відомим велогонщиком в наступному році. Ціна за один велосипед буде стартувати від десяти тисяч євро. Барселона літом хоче підписати двох флангових захисників. Головний тренер говорив про цю проблему з керівництвом клубу, яке дало згоду на підписання двох нових гравців. Манчестер Сіті планує підсилити атаку наступного літа. Новий спортивний директор хоче підписати Віктора Дьокереша. Однак гравець хоче гарантій, що він буде мати постійний ігровий час. Руд Ван Ністелрой отримав дві пропозиції на роль головного тренера. Гамбург і Лестер поборються за підпис тренера. Евертон розглядає можливість підписання Луїса Енріке із Ботафого. Ерлінг Холланд продовжить контракт з Манчестер Сіті до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. Манчестер Юнайтед шукає нового форварда. В шорт-листі англійського клубу є чотири гравця. Як повідомляється, це Коло Муані, Омар Мармуш, Віктор Боніфасе і Віктор Осімхен. Безпрограшна серія «Динамо» в У Пе Ел досягла п'ятнадцяти матчів, тринадцять перемог та дві нічиї. Аль-Хіляль літом буде пробувати підписати Кевіна Де Брюйне вільним агентом. Ламін Ямаль не прийме участі в наступному матчі Барселони. В гравця досі є біль в правій нозі, через яку він пропустить матч в Лізі чемпіонів. Алесандро Дель П'єро розглядає можливість стати кандидатом в президенти Італійської федерації футболу. Вірменський Пюнік вирішив не продовжувати контракт з Сергієм Вакуленко і відпустити гравця вільним агентом. Ініго Мартінес зараз не думає про продовження контракту з Барселоною, скоріш за все, рішення буде прийняте в кінці сезону.
Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський зацікавлений у підписанні захисника полтавської «Ворскли» Іллі Крупського. Як повідомляється, «Динамо» нині вже перебуває у контакті з представниками «Ворскли». В рамках угоди можуть здійснити обмін Крупського на когось з гравців «Динамо» із доплатою з боку киян. Також гравцем цікавиться клуб New England Revolution, що виступає в Ем Ел Ес, і розглядає варіант активації клаусули гравця, яка налічує три мільйони євро. Астон Вілла попробує підписати Джошуа Зіркзе в січні. Керівництво Манчестер Юнайтед готове продати гравця. Барселона розглядає можливість купівлі Душана Влаховича. Каталонський клуб розглядає форварда Ювентуса як довгострокову заміну Левандовськи. Арсенал планує продати трьох гравців – це Зінченко, Жезус і Тірні. Таким чином клуб зможе зменшити зарплатну видимість і придбати нових гравців на проблемні позиції. Реал Мадрид і Манчестер Сіті є основними претендентами на Йозуа Кімміха. Баварія робить все можливе, щоб залишити гравця в клубі. Керівництво Аль-Насра впевнене, що зможе вмовити Кріштіану Роналду залишитися в клубі. Вони розраховують продовжити його перебування ще на один сезон. Головний тренер Жирони Мігель Анхель Санчес визнаний найкращим тренером Ла Ліги у листопаді. Реал Мадрид розглядає можливість підписання Мартіна Субіменді. В клубі вважають, що півзахисник зможе допомогти клубу в управлінні гри. Відступні гравця складають шістдесят мільйонів євро. Скаути Андре Хехельман і Крістофер Крессе в грудні приєднаються до Баварії. Раніше обоє працювали в скаутській системі Шальке. Севілья та Хетафе борються за оренду гравця Борнмута Енеса Унала. Головний тренер англійської команди Андоні Іраола хоче віддати гравця в оренду без права викупу, щоб він міг отримати впевненості і повернутися до ролі гравця, яким він був до тяжкої травми. Зараз Хетафе лідирує у переговорах щодо повернення турка. Наразі обидва клуби контактують з гравцем. Арсенал, Мілан, Ювентус і Астон Вілла хочуть отримати Арду Гюлера. Як повідомляється, Реал готовий відпустити півзахисника тільки в оренду. Баварія, Вольфсбург і Лейпциг цікавляться молодим гравцем Гамарбю Базумана Туре. Валенсія хоче орендувати Івана Фреснеду в січні. Захисник Спортинга відповідає профілю, який шукає клуб. Гравець розглядається на заміну Тьєррі Корея, який отримав травму. Себальйос залишить «Динамо» ще до кінця першої частини сезону. В клубі прийняли рішення завершити оренду колумбійця. Родина легіонера вже поїхала з України, сам він зібрав валізи і чекає на розрахунок клубу, щоб також повернутись на батьківщину. Барселона хоче провести перемовини з Салахом, щоб підписати його вільним агентом. Ньюкасл хотів би отримати за Олександра Ісака сто п'ятнадцять мільйонів фунтів. В гравці зацікавлені Арсенал і Челсі. Назар Волошин не впевнений, чи продовжуватиме контракт із «Динамо».
Чинний трудовий договір розрахований до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кияни запропонували продовжити співпрацю на три сезони. Фінансові аспекти повністю влаштовують гравця, але футболіст незадоволений кількістю ігрового часу. Каземіро зіграв сто матчів у всіх турнірах за Манчестер Юнайтед. Барселона почне продажу діамантів до дня народження клубу. Всі діаманти будуть продаватися з сертифікатом, в якому будуть вписані всі характеристики. Керівництво Манчестер Сіті розглядає Мікеля Артету як одного із головних кандидатів на заміну Гвардіолі після того, як закінчиться дія його контракту. Лісандро Мартінес отримав травму і не зможе допомогти клубу мінімум три тижні. Шахтар хоче повернути бразильця Майкона. Донецький клуб зараз робить спробу переконати футболіста доєднатись до команди. Сам Майкон нині відновлюється від травми і остаточної відповіді ще не дав. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.